Сьогодні в сільраді. Ціни на цукор, соняшникову олію та гречку найближчим часом не зростатимуть. Мінекономіки пропонує ввести ліцензування імпорту сала, свинини та м'яса. Аналіз продовольчого ринку дивіться у сільраді. Земля – товар? Чи буде знятий мораторій на продаж землі? Про це в інтерв'ю Тамари Матерчук з Олександром Морозом. Він сьогодні головуючий у сільраді. Корови-іммігрантки на Київщині збираються збільшити виробництво м'яса за рахунок племенних порід. Про високу матерію тваринної генетики в матеріалі Костянтина Іванченка. Сезон огірків та помідорів розпочато, щоправда, поки що у теплицях. За скільки купуватимемо вітчизняні овочі в репортажі Лесі Боднар. Ціни на цукор, соняшникову олію та гречку найближчим часом не зростатимуть. Відповідний меморандум підписав уряд із вітчизняними виробниками. Вартість олії, приміром, зросла з одинадцяти до сімнадцяти гривень за літр, але найбільше подорожчала гречка – майже до тридцяти гривень за кіло. Аби надалі убезпечити споживачів від цінових сплесків, Кабмін збирається завести двадцять тисяч тонн крупи з Китаю. А наступного аграрного року уряд України має намір збільшити посіви української гречки на сто тисяч гектарів. Міністерство економіки пропонує ввести ліцензування імпорту сала, свинини та м'яса птиці. Це дозволить захистити ринок від неякісного товару. За інформацією Мінекономіки, до вступу у СОТ у дві тисячі сьомому році в Україну завезли трохи більше двохсот тисяч тонн імпортного м'яса. А вже у дві тисячі восьмому імпортували понад півмільйона тонн переважно низькосортної м'ясної продукції. Росія активно купує українські овочі. Лише за січень українські аграрії продали південній сусідці чотири мільйони тонн картоплі, при тому, що за весь минулий рік поставили шість мільйонів тонн. Дивіться далі у сільраді. Земля – товар? Чи буде знятий мораторій на продаж землі? Про це в інтерв'ю Тамари Матерчук з Олександром Морозом. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Колись ми маємо визначатися, яка наша стратегія державна, в тому числі у земельному питанні, чи ми переводимо землю в обіг, в товар, чи ми тримаємо це як недоторканий запас стратегічний.
Мене турбує те, що сьогодні чимало і владних, і політичних кіл починають проголошувати ідею про припинення мораторію на продаж землі. Причому приводяться аргументи. Бачите, тоді інвестиції підуть на зустріч до землі, буде розвиватися агропромисловий комплекс, можна буде використовувати землю як предмет застави і банківські кредити брати, і багато інших речей, які є напівправдою, бо нібито тоді появиться хазяїн на землі. А ми ж знаємо, і ви ведете цікаві передачі з цього приводу, що якщо є хазяїн, то є і результат.
Але ви зверніть увагу, що там є результат, де система господарювання збережена, не зруйнована. Ось недавно у Давосі наш був президент на форумі економічному, і там спеціальний представник Організації Об'єднаних Націй до нього звертався із темою, котра зрозуміла всім. Світ переживає великий дефіцит продовольства. Люди голодають. А Україна може чи не пів світу прогодувати за рахунок того, що в неї майже, вірніше, більше п'ятої частини світових запасів чорнозему. І тому мене сьогодні турбує це питання про припинення мораторію, бо це означає перевести землю в оборот. Це чим обернеться для людей? Я хочу пояснити. І дивлячись ваші передачі, і коментарі тих людей, які, з якими ви говорили, вони дають підстави говорити, що в Україні жоден селянин землі не купить. У нього немає грошей, він, він ледве зводить кінці з кінцями. Куплять приблизно сто сімей в Україні.
Капіталізація має бути аграрного сектору, капітал має туди піти.
Безперечно. Так. Щоб капіталізація відбувалася, ми пропонуємо, і я подав проект закону про використання права оренди як предмету застави. Тоді є можливість ефективно господаря вибирати і впливати на нього, якщо він, якщо він таким не, не виявився. Але земля залишиться в руках українського народу.
А ризик, що вона залишиться в руках банків, мені здається, теж великий, тому що орендовану землю не так шкода, як свою.
В яких? Так не в тому річ. Банки, ті, що дають кредити, вони ж ніколи господарства не ведуть. Якщо ми хочемо мати державу в перспективі, якщо ми повинні створити умови для того, щоб достаток був таки в кожній сім'ї, то і земельну ренту, і землю як таку потрібно залишити у, у власності українського народу.
Мені видається, ця ситуація, яка зараз є, коли ем, аграрна земля заморожена, я б сказала таки, теж не кращий вихід. Я вже сама м, сумніваюся, чи це правильно.
Ситуація, яка зараз є на селі, це передумова перетворення землі в товар. Для того, щоб земля була дешевою при її придбанні зацікавленими людьми, її треба показати її неефективність. Коли не працює господарство, коли люди злидарюють, тоді земля нічого не варта. От забрати її за дешево, за безцінь, оце підготовка вже здійснена. Я переконливо всіх прошу, кого це стосується, стосується всіх, треба сьогодні негайно зробити. Прийняти мораторій, продовжити мораторій на продаж землі. Друге, прийняти близько двадцять законодавчих актів. Ми працювали вже над ними і є вони підготовлені проекти цих документів. Визначитися з кадастрами і з усіма з нормативними документам, які стосуються цього, цієї частини. Прийняти негайно закон про використання права оренди як предмету застави для банківського кредиту. Я розумію, що міжнародні фінансові кола, в тому числі Міжнародний валютний фонд, зацікавлений в тому, щоб продати українську землю. Бо причина кризи в світі – це емісійний долар. Його треба чимось зв'язати. Крім української землі, у світі не існує, не існує товару іншого, який може частково вирішити цю проблему.
Світ не порятується.
А це приблизно десь чотириста мільярдів доларів. Прикиньте, в скільки разів це більше бюджету, скільки разів більше валового продукту. І от раптом, маючи таке багатство, а ще особливо, якщо думати про перспективу і вирішення світової проблеми голодання, як можна впливати на світову політику, якщо держава це триматиме у своїх руках, у, будучи уповноважена від народу через право оренди розпоряджатися цими питаннями? Це буде найважливіший фактор світової політики.
Ну, я сподіваюся, світ уже якось рятується, хай ми не проти, аби там все склалося, але Україна нам ближче.
Дивіться далі у сільраді. Корови-іммігрантки на Київщині збираються збільшити виробництво м'яса за рахунок племенних порід. Про високу матерію тваринної генетики в матеріалі Костянтина Іванченка.
До українських сіл Сущани та Черніхова, що на Київщині, вони потрапили через кордони. У господарстві їх жартома називають іммігрантами, бо більшість родом з країн Західної Європи. Але не заради екзотики вони прописалися у нас, а задля того, щоб примножити виробництво м'яса високих сортів.
Перед нами порода п'ємонтезе, порода італійська. В Україні їх налічується двадцять три голови цієї породи, всі вони в нас. Тварини ці відрізняються тим, що мають дуже гарні м'ясні якості. Вони одні з найкращих у світі. Тварини такої породи дають вихід м'яса десь до вісімдесяти відсотків. За рахунок того, що формується дуже тонкий кістяк і вони мають подвійну мускулатуру.
Для утримання цього стада доярок не потрібно, бо м'ясна порода своєрідна і абсолютно недійна. При народженні потомства корова вигодовує телят виключно своїм молоком протягом двохсот-двохсот сорока діб. Але коли самка відчує в утробі новий плід, старшим молочний кран перекривається.
Герефордська порода гарна тим, що має вона надзвичайно високі прирости. У нас прирости бичків становлять вже після двохсот кілограмів десь кілограм шістсот, кілограм вісімсот за добу. Це надзвичайно велика рентабельність, теж мають дуже гарну, гарні м'ясні якості, високий забійний вихід, і в них м'ясо саме має високу гарну мраморність, взагалі має гарний товарний вигляд.
Бугаям з Франції породи шароле тут розкіш. Вони в меншості, на одного по три або по чотири коханки, такий собі гаремчик. А щоб зайве вони не стрибали у гречку, приміром до нашої волинської породи, і не плодили безпорідних байстрюків, у господарстві належним чином працює генетична служба. Сперма у вигляді гранул і пасти зберігаються у так званій посудині дюара. Тут близько двохсот доз порід шароле, української, голштинської чорнорябої, сементалів, п'ємонтезів, лімузинів.
Беремо паєту, витягуємо із сосуда дюара, струшуємо її в біологічний термостат на двадцять секунд. За цим нагріваємо прилад для сіменіння. Потім витягуємо паєту розморожену, струшуємо до остатків води, витираємо ватою, надіваємо на штатив, зрізуємо ножницями, надіваємо захисний чохол, робимо капку, провіряємо. Якщо є чотири бали, то сім'я хороша.
Для здорового приплоду не менш важливе й утримання тварин. Навіть взимку значна частина їх живе не на фермі, а під небом. Тож загартування триває щодень. Новонароджених телят все ж намагаються захистити від холодів. До раціону м'ясна порода мало вибаглива, хоча поласувати смачненьким мріють не лише дорослі тварини, але й телята. Кажуть, що молоко у корови на язиці. Без повноцінного меню не буде ані молока, ані м'яса.
Даємо плющену кукурудзу ось у мішку. Крім того, у нас є комбікорм. Так само засипаємо в міксер. Після всього додаємо соломи, додаємо силос до повного раціону, який должен бути на годівлю бичків.
М'ясні породи корів – це особливі грації, пошанована генеалогія і повна гармонія з природою. І немає меж удосконаленню досягнень селекціонерів, а відтак якісний генний матеріал стане доступним, а яловичина ще смачнішою.
Дивіться далі у сільраді. Сезон огірків та помідорів розпочато, щоправда, поки що у теплицях. За скільки купуватимуть вітчизняні овочі в репортажі Лесі Боднар.
Баклажани, перець, помідори, огірки – ходові продукти, особливо в літню пору. Проте навіть зараз, коли на вулиці нуль, а поля ще й досі вкриті снігом, наші прилавки повністю забиті соковитими овочами.
Турецькі огірки і помідори, картопля з Єгипту, яблука з Іспанії. Така імпортна розкладка вже давно не дивує вітчизняного покупця. За останні п'ять років ввіз закордонної городини виріс у чотири і два рази. І як би не трудилися наші тепличники, та все ж турецькі помідори виглядають так само, а коштують дешевше, звідти й попит. А ще після вступу України до В Т О змінились митні умови, стали вигіднішими для імпортерів.
А виробництво продукції з собою дуже дорога затратна частина, особливо великі затрати газу, електроенергії та й робоча сила. Ми високо оцінюємо працю наших робітників.
Володимир Чернишенко вже багато років очолює один із крупних тепличних комбінатів. З сорока восьми гектарів зимових теплиць під склом тут збирають до двадцяти трьох тисяч тонн продукції. Нині це найбільший постачальник овочів на вітчизняному ринку.
В грудні, в січні, лютому можна завозити продукцію за кордоном. А в остальний період треба, щоб була своя продукція. Тому що вона дає роботу людям, а раз дає роботу людям, люди забезпечують свою сім'ю. Відтворення суспільства ж іде.
Закордонні постачальники, звісно, без овочів нас не залишать. Інше питання, чи те, що завозять, завжди якісне та корисне. Адже перевірити вміст шкідливих металів та пестицидів в усіх імпортованих овочах складно. Проте вітчизняні підприємства під пильним контролем санепідемстанцій, які дають висновки про екологічність українських овочів та фруктів. Аби не мати проблем ні з державою, ні з постійними клієнтами, на схожих господарствах агрономи пильно слідкують за всіма нормами вирощування. Наприклад, огірки та помідори тут бджоли запильні, маленькі помічниці перші стоять на варті чистоти овочів.
Що саме основне, щоб це було виробництво або вирощування огірків екологічно чисте. Тому що жива комаха, бджілка, вона дуже чутлива і вона не буде виконувати запилення, якщо ми будемо в теплиці використовувати пестициди.
Така клейка стрічка інформує, коли з'являються шкідники. Вони просто сюди прилипають. Тоді агрономи починають контратаку. В бій проти комах-шкідників на рослину заселяють хижака, який залюбки з'їдає паразита. Тільки після таких біологічних заходів огірок обов'язково досягне ідеальних розмірів. На вулиці місяць лютий, а в теплицях просто літо. Через кілька днів тут розпочинається сезон збору огірків. Сезон триває з середини лютого аж до середини червня. Далі вирощувати овочі невигідно, каже пан Петро. На ринку з'являється продукція з полів, якій покупець одразу надасть перевагу. За прогнозами, в цьому році собівартість одного кілограму огірочків буде від семи до восьми гривень, а з прилавків їх можна буде придбати за двадцять вісім тридцять гривень. Різниця велика. А якщо покупцеві щось не подобається, то замість дорогих вітчизняних овочів він може придбати імпортні з нез'ясованими добавками, або ж чекати, поки свіженькі огірочки не посходять на власному городі.